Всім привіт! Як зупинити війну в Україні? Перш за все, ми маємо прийняти Господа Бога в наше життя, тому що дуже важливо, щоб в народі був Бог, а не якась там релігія, тому що ми не маємо права ставити обряди і звичаї, і традиції на перше місце, ну, типу вище Бога, тому що ми не маємо на це права. І ми маємо прийняти Ісуса Христа в своє життя, Його присутність і виконувати волю Божу. Ми маємо прийняти священників, апостолів, яких нам Господь Бог посилає. Ми маємо прийняти людей Божих, ми маємо коритися їм, тому що якщо ми не будемо слухати Слово Боже, просто будемо релігійними і виконувати якісь там обряди і традиції, то ми будемо просто сектантами. І щоб нам не стати, ми маємо виконувати і слухати Слово Боже. І якщо віра Божа, вона має результат, то тоді і результат буде в інших сферах життя. І тоді б війна швидше закінчилася. Є тільки три умови, які можуть принести мир в Україну і зупинити війну. Перше – це є Бог істинний. Друге – це є пастор, священник, який навчає Слову Божому. І третє – це є закон Божий. І Бог може перемогти мільйони військ за один день лишень, тому що у Бога все можливо, неможливого немає. І наші пастори – це неймовірні люди, які залишили все і побігли за Господом Богом. І вони вибрали благодать Господа Бога, а не відпочинок, класне життя і так далі. Все залежить від того, кого обирає народ. Якщо народ обирає Бога, то буде мир, спокій, свобода. А якщо народ він обирає новини, він обирає слухати людей, то просто в їхнє життя приходить хаос, страждання і так далі. І насправді зараз дуже жалко, що люди вони зрадили віру і вони почали поклонятися всяким ідолам.